Солдат Рибачок Олександр Юрійович. До лав Збройних сил України вступив у квітні 2023 року. Проходив службу у військовій частині А4010 5-ї окремої штурмової Київської бригади. Олександр був щирим, добрим та життєрадісним. У лютому цього року відзначив своє 40-річчя. Захищаючи Україну, 24 жовтня 2023 року під час виконання бойового завдання поблизу села Кліщіївка Донецької області від мінометного обстрілу противника воїн загинув. Солдат Олександр Рибачок з честю виконав свій військовий обов'язок.